Привіт, друзі! Чи бувало у вас таке, що ніби без якихось конкретних причин чогось псуються стосунки з подругами, з мамою, тобто з якимось жіночим аспектом? І навпаки, ніби ви кохаєте свого чоловіка або хлопця, але якось прокидаєтесь вранці і хочеться йому претензії якісь висунути, то не туди поклав, якось він не так виглядає, і спортом <laughs> давно вже не займався, наприклад. І ви не розумієте, чого це, що відбувається. Так ось це через дисбаланс жіночих та чоловічих енергій. Я про них дуже багато е, говорю, але зараз розкажу, як це на практиці використати. Так? Дивіться, наприклад, якщо це стосується чоловіка, е, то значить, що е, ваш внутрішній чоловік трохи просів. Е, як це зрозуміти? Тому що зовнішні оточуючі люди нам транслюють саме ті наші аспекти, які треба допрацювати. Так? Тому ми звертаємо увагу, ага, мій внутрішній чоловік просів, що для цього треба зробити, щоб його якось підняти. Е, чоловіча енергія – це логіка, це заробіток грошей, це коли треба і я це роблю. І такі більш конкретні поставлені цілі, тобто досягнення мети якоїсь. Так? Тому встаньте раніше, зробіть те, що відкладаєте, те, що вам давно не хочеться робити. Тобто підвищте трошки свій чоловічий аспект, нагодуйте свого внутрішнього чоловіка, і тоді ви не помітите, як претензії до реального людини вас е, кудись підуть. Так само і навпаки, якщо ви, е, наприклад, мама-одиначка, ви більшість енергії чоловічих використовуєте останнім часом, треба туди, зараз школа, наприклад, купа зобов'язань, ви все це робите і забули про себе. То е, жіноча енергія – це хотілки, це таке, знаєте, розслаблений стан, це коли ви е, хочете відчувати, а не діяти згідно логіки. Це коли у вас брудний посуд, а ви просто лягли, щось полежали. Це коли ви не звертаєте уваги на бюджет і йдете, купуєте все собі е, навіть в кредит там якесь е, знаряддя або сукню. Тобто дозвольте собі оцього трошки більше, і ваша внутрішня жінка вас почує, і звідси вас претензії до інших жінок, тобто до жіночого аспекту, жіночих енергій піде. Користуйтесь, якщо корисно, ставте лайк та пишіть коментарі. Дякую.